Лю Цисінь. Вічне життя смерті. Текст читає Сергій Оробчук. Рік шістдесят восьмий епохи сховищ. Плутон. Повертаємося на землю. Тихим голосом мовила Ченсінь. Це було перше рішення, що спало їй на думку серед хаотичних пошуків виходу з ситуації. Земля справді гарне місце для очікування кінця всього сущого. Опале листя таки падає до коріння. Але ми сподіваємося, що зоряне кільце візьме курс до Плутона, відповів Цаобінь. До Плутона? Так, бо він перебуває в точці афелію відносно двовимірної площини. Невдовзі уряд Федерації виступить із публічною заявою щодо нападу за теорії темного лісу. А отже, велика кількість космічних кораблів вирушить у цьому напрямку. Хоча фінал виявиться однаковим для всіх, такі кораблі виграють трохи більше часу. Про яку тривалість часу йдеться? Уся сонячна система в межах поясу Койпера перейде у двовимірність протягом восьми-десяти днів. Тоді про що мова? Це не так багато, аби турбуватися про щось інше. Повертаємося на землю. Тоді про що мова? Це не так багато, аби турбуватися про щось інше. Повертаємося на землю, відповіла Аа. Уряд Федерації хоче довірити вам одну справу. Хіба нам під силу зробити бодай щось? Не про велике йдеться. Зараз уже не залишилося нічого справді важливого. Але хтось висловив ідею, що теоретично можна розробити програмне забезпечення, яке переводитиме двовимірну картинку у тривимірні зображення об'єктів. Ми сподіваємось, що колись в далекому майбутньому якась високорозвинена цивілізація зможе відновити тривимірну проєкцію нашого світу з двовимірного зображення сонячної системи. І хоча це будуть лише омертвілі образи нашої цивілізації, згадка про людську культуру не зникне у всесвіті. На Плутоні функціонує музей культури людства, де зберігається чимало безцінних реліквій. Оскільки будівля музею зведена в товщі самої планети, ми переймаємося, що під час трансформації у два виміри ці культурні реліквії змішаються з ґрунтом планети до стану, коли неможливо буде відновити первісну картину. Ми хотіли б, щоб ви вивезли реліквії на борту зоряного кільця і рівномірно розкидали їх у космічному просторі, аби вони трансформувалися у двовимірну картину поодинці, зберігши свою структуру. Можна розглядати таку операцію як своєрідну рятувальну місію. Звісно, це утопічні ідеї, але краще зробити бодай щось, ніж просто здатися. Окрім того, Лодзи зараз на Плутоні, і він хотів із вами зустрітися. Лодзи! То він іще живий! Вигукнула Аа. Так, хоча йому вже майже двісті років. Що ж, гаразд, летимо на Плутон, відповіла Ченсінь. Раніше такий політ і зустріч сприймалися б як надзвичайна подія, але зараз уже нічого не мало особливого значення. То ми летимо на Плутон? Раптово почувся приємний чоловічий голос. Ти хто? Поцікавилася Аа. Я штучний інтелект бортової системи зоряного кільця. То ми летимо на Плутон?
Так, що ми маємо робити? Вам лише потрібно підтвердити наказ. Решту я зроблю за вас. Курс на Плутон. Авторизацію пройдено. Курс прокладається. Зоряне кільце досягне прискорення в один джі за три хвилини. Будь ласка, зважте на зміну напрямку сили тяжіння. Чудово. Чим раніше ви відлетите, тим ліпше, сказав Цаобінь. Після того, як інформація стане загальнодоступною, може початися безлад. Сподіваюся, що ми ще матимемо нагоду поговорити. Цаобінь погасив інформаційне вікно швидше, ніж Ченсінь і Аа встигли попрощатися. Вочевидь, він мав значно важливіші справи. Крізь ілюмінатор вони побачили, що на обшивці гігаміста вдалині з'явилося кілька блакитних полисків. Це були відблиски працюючих двигунів зоряного кільця. Ченсінь і Аа притиснуло до боку сферичної кабіни. Вони відчули, як їхні тіла обважніли. Корабель швидко досягнув прискорення в один джі. Після того, як вони вдвох, ще заслабкі після гібернації, змогли звестися на ноги і визирнути в ілюмінатор, Юпітер знову з'явився в їхньому полі зору. Планета все ще здавалася величезною. Вони віддалялися занадто повільно, аби побачити неозброєним оком, як вона зменшується у розмірах. Після відльоту штучний інтелект бортової системи провів для них коротеньку екскурсію кораблем. Як і одноіменний літальний апарат попереднього покоління, це зоряне кільце також належало до класу невеликих зоряних космічних кораблів і могло взяти на борт до чотирьох осіб. Більшу частину внутрішнього об'єму судна займала система підтримки життєдіяльності, яка за підрахунками могла легко забезпечити потреби в десятеро більшої кількості людей, ніж вміщував корабель. Система підтримки життєдіяльності була розділена на чотири ідентичні підсистеми, які мали дублювати одна одну, якщо якась вийде з ладу. Ще одна особливість конструкції зоряного кільця – можливість безпосередньо приземлятися на середні за розмірами кам'янисті планети, що було надзвичайно рідкісною опцією для кораблів зоряного класу. Зазвичай подібні судна оснащувалися човниками для висадки екіпажу на поверхню. Спуск у гравітаційні колодязі планет вимагав надзвичайно високої міцності корпусу корабля, що призводило до значного здорожчання вартості проєкту. А отже, враховуючи заплановані входи у щільні шари атмосфер планет, зоряне кільце мало форму з високим ступенем оптічності, що також було нехарактерно для кораблів зоряного класу. Зважаючи на всі факти, можна припустити, що корабель проєктували таким чином, щоб у разі виявлення в космічному просторі планети земного типу він міг на триваліший термін стати прихистком для екіпажу. Можливо, саме через наявність подібних поліпшень зоряне кільце й обрали для виконання місії з перевезення культурних реліквій людства. Зоряне кільце приховувало всередині й багато інших дивовиж. Наприклад, кабіна корабля, окрім усього іншого, мала шість невеличких секцій площею від двадцяти до тридцяти квадратних метрів. Кожна з них була оснащена автоматичним механізмом компенсації зміни напрямку гравітації під час прискорення корабля, який до того ж обертав ці секції навколо їхніх осей для створення штучної гравітації.
У цих секціях були відтворені різноманітні земні ландшафти, невеликий луг із чистим струмочком, що дзюркотить у траві, гайок із джерельцем, крихітний пляж із прибоєм, що накочував хвилями на берег. Ці пейзажі, просторово обмежені та витончені, немов намисто з відбірних перлин, відтворювали на борту корабля найкращі земні куточки. Реалізація подібного дизайнерського рішення на невеличкому космічному кораблі зоряного класу коштувала надзвичайно дорого. Ченсінь відчувала жаль і смуток, що такий довершений корабель із мікросвітом усередині приречений перетворитися незабаром на пласку картину. Вона будь-що намагалася уникнути думок про інші грандіозні та величні проєкти, яким також невдовзі судилося зникнути. Загроза переходу у двовимірність нависала чорною парою крил над її думками, і вона не наважувалася підвести погляд. Через дві години після відльоту Зоряне кільце, як і усі інші, отримало повідомлення від уряду Федеральної сонячної системи про напад за теорією темного лісу. Повідомлення зачитала президентка Федерації. Вона виявилася красивою і дуже молодою жінкою. Стоячи біля синього прапора Федерації, вона беземоційно зачитала текст повідомлення. Ченсінь відзначила, що теперішній прапор міжнародного співтовариства дуже нагадує давнє полотнище ООН. Таке ж блакитне тло, лише схематичне зображення Землі, замінене на сонячний диск. Цей останній найважливіший документ в історії людства виявився доволі коротким. П'ять годин тому ми за допомогою системи раннього сповіщення сонячної системи отримали підтвердження завдання удару за теорією темного лісу. Атака порушує вимірність простору. Сонячна система перетвориться з тривимірної ділянки на двовимірну, що повністю знищить життя в нашому світі. За підрахунками, цей процес триватиме вісім-десять днів. На цю мить трансформація простору вже триває, а масштаб і швидкість процесу наростають. Ми отримали підтвердження, що швидкість втечі із зони катастрофи дорівнює швидкості світла. Годину тому федеральний уряд разом із парламентом ухвалили резолюцію про скасування дії всіх законів, які обмежують ескапізм. Але уряд змушений нагадати громадянам, що необхідна для втечі швидкість значно перевищує максимальну швидкість космічних кораблів, які наразі наявні у людства. Інакше кажучи, шанси на успішну втечу дорівнюють нулю. Федеральний уряд, парламент, Верховний суд та флот Федерації Сонячної системи виконуватимуть свої обов'язки до останнього. Ченсінь з не стали дивитися подальші випуски новин. Можливо, як стверджував Цаобінь, теперішній світ сховищ і перетворився на справжній рай. Вони хотіли б подивитися, як це жити в раю, але не наважувалися. Якщо все наближається до тотального знищення, то чим красивішим виявиться модерновий світ, тим сильніше вони страждатимуть від болісної втрати. Та й поготів. Цей рай уже руйнувався від страху знищення, а тому прямував до пекла. Зоряне кільце припинило прискорюватися. Юпітер за його кормою перетворився на крихітну жовтаву цятку. Наступні кілька днів Ченсінь і Аа провели у безперервній дрімоті, скориставшись обладнанням для штучного сну.
У цьому самотньому плаванні крізь бездонну ніч назустріч кінцю всього сущого будь-яка бурхлива фантазія могла спричинити колапс людської свідомості. Штучний інтелект бортової системи корабля пробудив Ченсінь і Аа від сну без сновидінь, коли зоряне кільце підлітало до Плутона. Крізь ілюмінатори на моніторах можна було добре роздивитися карликову планету. Первинне враження виявилося таким, наче вони потрапили в темрявий світ, який нагадував навіки заплющене око. На такій відстані від сонця його світло було надзвичайно тьмяним. Колір поверхні Плутона Ченсінь і Аа змогли роздивитися лише коли зоряне кільце опустилося на низьку орбіту. Здавалося, що планета була зшита з чорних і синіх клаптів. Чорнилом відливали гірські породи. Вони не обов'язково були дійсно чорного кольору, просто за такого тьмяного освітлення всі кольори сприймалися по-іншому. Сині ділянки утворювали замерзлий метан і нітроген. Кажуть, ще два століття тому, коли Плутон перебував в перигелії і обертався всередині орбіти Нептуна, це був геть інший світ. Замерзле покривало з газів частково розтануло, утворивши тонкий шар атмосфери. Здалеку планета здавалася темно-жовтою. Зоряне кільце продовжувало спуск на поверхню. Якби це відбувалося на Землі, то корабель уже вгвинчувався б у щільні шари атмосфери. Проте зоряне кільце все ще розрізало вакуум, покладаючись лише на власні двигуни, аби сповільнюватися. Цієї миті на чорно-синій поверхні планети став помітним рядок комбінованих білих символів «Цивілізація Землі». Напис був викладений сучасним стандартним письмом, ієрогліфи впереміж із латинськими літерами. Поруч розміщувалися кілька менших за розмірами рядків, які дублювали текст кількома давніми мовами. Ченсінь помітила, що жоден із варіантів тексту не містить слова «музей». Корабель усе ще перебував на висоті у сто кілометрів від поверхні, а отже написи були дійсно гігантські. Ченсінь не змогла точно визначити їх розмірів, але все одно це були найбільші написи зі створених коли-небудь людством. Усередині кожного із символів легко розмістилося б найбільше місто Землі. Коли зоряне кільце знизилося до позначки десяти кілометрів, поле зору вже займав лише один із чотирьох велетенських ієрогліфів. Широченний майданчик, де приземлився корабель, був лише верхньою рискою ієрогліфа Цю, яким позначається Земля. Керуючись підказками штучного інтелекту бортової системи корабля, Ченсінь і А одягнули легкі скафандри, спустилися трапом на поверхню Плутона. Зважаючи на лютий холод, системи підігріву скафандрів працювали на повну потужність. Уся площа майданчику була білого кольору, що у світлі зірок створювало ефект флуоресцентного мерехтіння. Зважаючи на численні сліди опіків на поверхні, цей майданчик часто використовувався для посадки та зльоту космічних кораблів, але зараз він пустував.
В епоху сховищ Плутон нагадував Антарктиду в докризові часи, без постійних жителів і з нечисленними відвідувачами. Небом швидко, немов привид серед зірок, пливла темна куля великого розміру, але роздивитися деталі поверхні годі було й сподіватися. Вони дивилися на Харон, супутник Плутона, з масою, що дорівнювала одній десятій маси самої планети. Ці два небесні тіла майже сформували систему подвійних планет, що оберталася навколо спільного центру. На зоряному кільці спалахнув прожектор. Оскільки планета не мала атмосфери, то променя не було видно, лише жовтаве коло світла затанцювало на чорному прямокутнику, що виднівся на віддалі. Цей чорний моноліт був єдиним виступом на площині білого кольору. Дивна простота цього монумента наштовхувала на думку про вияви абстракції у реальному світі. Мені це дещо нагадує, вимовила Ченсінь. Не знаю, що це, але в мене мурашки по тілу. Ченсінь і А рушили до моноліту, пересуваючись стрибками. Гравітація на Плутоні дорівнювала лише одній десятій земної. Дорогою вони виявили, що рухаються вздовж рядків стрілок, намальованих на білій поверхні, які вказували в напрямку монумента. Лише коли вони опинилися перед ним, змогли оцінити його величність. Піднявши погляди в небо, Ченсінь і А побачили чорну прірву, немов із зоряної карти вирізали величезний шматок. Знову озирнувшись, вони виявили, що їхній рядок стрілок виявився не єдиним. З усіх боків до моноліту радіально вели доріжки аналогічних позначок. Біля підніжжя монумента знайшовся ще один дивний пристрій – металеве колесо близько метра в діаметрі. Ченсінь і Аа з подивом відзначили, що воно має ручний привід. Над колесом розміщувалася діаграма з таких самих білих стрілок, добре помітно на чорному моноліті. Дві стрілки формували дугу, підказуючи напрямок обертання колеса, а поруч із ними були намальовані двоє дверей, напіввідчинені й зачинені. Ченсінь обернулася і знову поглянула на лінії стрілок, що сходилися в це місце. Лаконічні, зрозумілі, безмовні підказки викликали те саме дивне відчуття, про яке говорила Аа. Здається, це все створене не для людей. Вони повернули колесо за годинниковою стрілкою. Механізм піддавався важко, але зрештою ворота до моноліту повільно розчахнулися. Всередини вирвався струмінь газу, і водяна пара швидко сконденсувалася у кристали льоду, що повільно осідали на поверхню у світлі прожектора. Ченсінь і А увійшли у ворота і побачили ще одні двері навпроти входу, також із ручним приводом. Цього разу над колесом було розміщено короткі письмові вказівки про те, що це шлюзова камера, і перш ніж відчиняти наступні двері, слід зачинити вхідну браму.
Ченсінь з Аа провернули колесо, розміщене збоку від брами, закриваючи вхід до моноліту. Відрізані від світла прожектора, вони відчули панічну атаку. Вже зібралися засвітити ліхтарики на скафандрах, коли помітили, що на стелі вузької шлюзової камери жевріє маленький вогник. Це свідчило про наявність електричного струму в цьому негостинному світі. До того ж, уже наприкінці епохи кризи людство мало технології зведення будівель із підтримкою тиску всередині безшлюзової камери. Вони почали крутити друге колесо, щоб відчинити наступні двері. Цієї миті Ченсінь відчула, що насправді механізм дає змогу відчинити другі двері навіть при незачинених перших. Єдина мотивація розміщення інформаційної таблички полягає у запобіганні витоку повітря зсередини. У цій низькотехнологічній споруді не було навіть простого автоматичного механізму, який міг би запобігти неправильним діям після потрапляння всередину. Рвучкий струмінь повітря ледь не звалив їх із ніг, а через різкий перепад температури візори шоломів одразу вкрилися краплями води. Але інформаційна система скафандрів підказала, що тиск і склад атмосфери відповідають нормі, тож візори можна підняти. Вони стояли перед тунелем, який дугою спускався донизу і освітлювався рядом тьмяних ламп. Випромінюване ними світло ковтали чорні стіни, тож у проміжках між лампами згущувалася темрява. Хоча спуск виявився крутим, десь сорок п'ять градусів, у тунелі не було сходинок, лише пандус. Цьому могло бути два пояснення. Або в умовах мікрогравітації сходи не мали сенсу, або ж цей вхід будувався не для людських ніг. Так глибоко, тут нема ліфта? Запитала Аа, боязко вдивляючись у крутий спуск і не наважуючись рушити з місця. Ліфт із часом може вийти з ладу. Ця будівля споруджена, щоб існувати протягом еонів. Голос пролунав із глибини тунелю, де на них чекав старий. У тьмяному освітленні його білосніжні волосся та борода танцювали у мікрогравітації і ніби світилися зсередини. Ви Лодзи? Запитала Аа. Хто тут іще може бути? Діти, мої ноги вже не такі міцні, як колись, тож я не піднімуся до вас. Спускайтеся. Ченсінь і Аа пострибали вниз. Зважаючи на низьку гравітацію, цей спосіб спуску не здавався надто небезпечним. Опинившись біля старого, вони переконалися, що це дійсно Лодзи. Він був одягнутий у довгий китайський халат і спирався на костури. Роки трохи зігнули його спину, але голос лишився зичним, як і змолоду. Діставшись нижнього рівня, Ченсінь глибоко вклонилася старому. Вітаю вас, старійшино. Ге, от тільки не треба цього. Махнув із посмішкою Лодзи. Ми ж колись були колегами, сказав він із бісиками у погляді, що було вкрай дивно для його шанованого віку. Хе-хе, ти ще така молода. Колись я дивився на тебе лише як на мечоносця, але згодом відзначав і твою вроду. Шкода, що це сталося не одразу. Але що вже тепер про це говорити?
Лодзи також постав перед жінками у геть іншому образі. Знайома Ченсінь і Аа велична постать мечоносця зникла без сліду, але їм було невтямки, що це й був справжній Лодзи. Саме таку вдачу він мав чотириста років тому, до обрання одним із обернених до стіни. Той старий Лодзи знову повернувся до життя, ніби прокинувся з гібернації, але роки все-таки дещо пом'якшили його характер, додавши відстороненості. Ви знаєте, що сталося? Запитала Аа. Звісно, дитя. Він казав костуром собі за спину. Ця наволоч повтікала на кораблі, хоча знала, що все одно не втече. Купка дурнів. Лодзи, вочевидь, говорив про інших співробітників музею цивілізації Землі. Ми з тобою змарнували чимало часу. Звернувся він до Ченсінь. Ченсінь знадобилося кілька хвилин, аби збагнути, про що йдеться, проте потік із тисяч думок і спогадів, які за секунду нахлинули на неї, був перерваний наступними словами Лодзи. Забудь, це все неважливо, замахав він руками. Насправді, щомиті отримувати насолоду від життя – найкраща порада на всі часи. Хоча зараз уже нічого не зміниш, не варто побиватися через минуле. Добре, ходімо. І не треба мені допомагати, бо ви й самі ще не призвичаїлися до пересування в цих умовах.